Куряче філе з стегна. Нарізав дрібними шматочками. На мілкій терці натираю картоплю і додаю до м'яса. Слідом натираю одну ріпчасту цибулину. Натираю часник, сіль за смаком, чорний перець, паприка, сметана. Додаю яйця і борошно, і все перемішую. Розігріваю олію в сковорідці. Викладаю ложкою масу і обсмажую до золотистості з обох сторін. Викладаю на паперові рушнички, щоб позбутись зайвої олії.